Так, доброго дня. Дослідження. Тема дослідження – чинники, які можуть вплинути на спеціалізацію рослинництва України в найближчі десятиліття, місце України на світових ринках продукції рослинництва в перспективі. Вчитель географії Гарбузенко Тетяна Петрівна. Е, ну, мета – поглибити, е, закріпити знання із теми сільське господарство, е, з'ясувати роль чинників і їх вплив на сільське господарство, і сформувати, з'ясувати райони вирощування основних культур рослинництва, сформувати свою позицію про місце України на світових ринках продукції. Так, е, наскрізні змістовні лінії: екологічна безпека та сталий розвиток, здоров'я і безпека, громадянська відповідальність і підприємливість та фінансова грамотність. Своє дослідження я хочу розпочати з першого пункту, щоб учні пригадали, до якого сектору економіки належить сільське господарство. І тут вони повторюють первинний сектор господарства. Другий пункт, щоб я хочу, щоб учні пригадали і зібрали дані про вплив природних і суспільних чинників на рівень розвитку та спеціалізацію сільського господарства, проаналізували природні чинники та з'ясували, які чинники можуть вплинути на спеціалізацію рослинництва України найближчі десять років. Ну, тут учні з вивчення теми сільське господарство, вони знають, що про провідну роль природного чинника, клімат. Можна пригадати, да, що Україна розташована в помірному кліматичному поясі, тільки помірному кліматичному колю, поясу властиві найродючіші ґрунти чорноземи. І я хочу, щоб вони, окрім природного чинника, ще згадали, що ми знову-таки зараз наші фактичні реалії, що в майбутньому в найближчі десятиріччя вони спрогнозували оцей чинник, що велика частина території у нас замінована. От, наприклад, Є культури, які вже перемістилися в інші природні зони. Наприклад, є культури, які не вирощувалися у зв'язку із військовими діями. Тобто спрогнозували, з'ясували, які чинники можуть вплинути на спеціалізацію найближчі десять років. Тобто врахувати цей чинник, тому що і сучасний чинник теж дуже істотно впливає, да, в той чинник, в стані якому ми зараз перебуваємо, і сільське господарство, і рослинництво зазнало такої активної фази цього сучасного чинника. Третій пункт мого дослідження. Я хочу, щоб учні з'ясували, які культури рослинництва Україна вирощувала протягом останніх десяти років і які культури мали експортне значення. Ну, теж, тут теж уже з вивчення теми вони знають, що основною галуззю землеробства є зернове господарство. Вирощують, як правило, озиму пшеницю, переважно, і характерна для сільського господарства зональна спеціалізація. Де вирощують, щоб пригадали. Можна ще заглянути в Український клуб аграрного бізнесу, який проінформує учнів про те, які е, е, культури були, яка продукція агропромислового комплексу була експортною, і, звісно, приділяти е, увагу вирощуванню е, тих культур. Четвертим пунктом мого дослідження я хотіла, щоб учні пояснили, як продукція рослинництва впливає на розвиток економіки. І тут би я хотіла прикріпити компетентність, фінансова, підприємницька та фінансова грамотність, тому що, щоб учні звернули увагу, наприклад, тут, дивіться, ми входимо, країна входить до країн, які найбільше вирощують зернових і експортують, але, наприклад, ми виводимо чомусь іноземний капітал з нашої держави, бо ми ввозимо в нашу державу, наприклад, макарони твердих сортів пшениці. Тобто, то, тому я хотіла, щоб вони... Є, є хороша стаття, я би порекомендувала учням В неї заглянути. Вона називається її гіперпосилання. Тут активне розвиток рослинництва, економічна самодостатність України. У висновку я би хотіла, щоб учні вказали місце України на світових ринках продукції рослинництва в Україні. Теж є посилання на е, е, дуже хорошу статтю, е, де теж вказано пріоритетні е, галузі рослинництва, добре висвітлені, є діаграми, є е, графіки, тобто е, перейти за посиланням, проаналізувати. Ось так коротенько про дослідження. За п'ять.
В яких формах буде це дослідження, як ви його організуєте?
Ем, у якій формі учні його виконають?
Да, да.
Е, ну, знову таки, можна презентувати у вигляді презентації. Е,
Це індивідуальне дослідження, чи це ось якось, от як би ви його організували в класі?
е, ну, у нас є обов'язкові дослідження, да, протягом семестру. Е, під час своєї роботи е, я веду журнал е, виконання досліджень, тому я відмічаю. І під час вивчення кожної теми я учням пропоную теми за вибором, які б дослідження вони хотіли підготувати. По сільському господарству учні завжди, я теж роблю акцент на саме от на головні галузі, на експортні галузі, які перспективні. Тобто під час вивчення теми я учням про це наголошую. І вони, в принципі, готують. Вони, я навіть рекомендую їм в майбутньому при, обирати професію, от пов'язану, наприклад, із відкриттям в майбутньому підприємства з виробництва макаронів твердих сортів, тому що ми, ми реально виводимо, купуючи макарони твердих сортів, іноземний капітал. Наприклад, ту ж саму гречку, яку були роки, коли ми купували її за кордоном. Так? Навіщо нам в Китаї купувати гречку, якщо в нас є всі умови, помірний пояс, родючі ґрунти, чорноземи, навіщо нам купувати гречку в Китаї, виводити іноземний капітал з нашої держави? Його навпаки потрібно вводити.
От я дитина з фермерської сім'ї, ви мені оце розказали. А я кажу, ну ви розумієте, що е, нам невигідно вирощувати гречку. І через десять років нам її буде невигідно вирощувати. Ми все-таки будемо сіяти кукурудзу або сонях, або пшеницю.
Нам потрібно, я б...
То який це чинник керує моєю родиною? Який чинник має дослідити дитина, щоб сказати, що через десять років буде на полях України?
Ем, наполя... Ем, мені треба переконати вас, да, як учня, що я правильно розумію?
Ні. Я, наприклад, кажу, що моя сім'я не буде. Ви мені кажете, доведіть. І я не знаю, як довести, бо я ходжу в дев'ятий клас. От куди ви мене спрямуєте, до якої інформації, до якого чинника, щоб я могла всьому класу показати, що й через десять років фермерські родини сіяти гречку не будуть.
Е, економічний чинник, щоб не щоб хоча б е, гречку потрібно вирощувати для того, щоб забезпечити власні потреби.
Ну, наприклад. Який?
Отут і би я навела приклад, наприклад,
Та нащо мені ваші власні потреби, якщо в мене фермерське господарство, я її не їм.
щоб не покупувати, щоб не купувати за кордоном, продавати гречку е, українцям.
Ну так мені, я ж вам і кажу, не будемо, бо невигідно.
Прибуток.
А ви, при, а ви заставте мене
Шість
В,
весь всьому класу показати.
тисяч гривень коштує тонна гречки.
Закон порівняльних переваг.
е,
Ну, там не тільки можна економити, там можна природні чинники.
Розумієте, у вас там було природні чинники, я вас зараз штовхаю, щоб ви перейшли ще до одної частинки. Що я маю дослідити? Скажіть мені, як дитині.
який ще чинник економічний?
Які?
Е, ну, от,
Мені тато сказав, невигідно гречку сіяти.
фінансова грамотність, ну тут треба е, по,
Ну, а які? А що я маю досліджувати? Я ж тільки в дев'ятий клас хожу. Ви мені хоч в Google наводку дайте.
е, ну, знову таки, скільки ми імпортуємо гречки, тобто статистичні дані, стат...
Але це не впливає на, ну як вам сказати, на спеціалізацію мого господарства родинного. Скільки ми там імпортуємо, скільки експортуємо, є щось таке, що нами керує. От що це за економічні чинники? Дітям, ну от скажіть,
фінансовий чинник, тобто скільки ми витрачаємо на закупку е, гречки за кордоном. Ну, ні.
та мене це не цікавить. Я знаю, що вона в магазині коштує шістдесят гривень за кілограм. А мій тато її сіяти не буде.
А двадцять шість зараз.
До цього по шістдесят бачили гречку.
Це золота гречка.
Да, зараз. Да, зараз. Ні, був час, коли, ну так, був час, коли гречка коштувала і дев'яносто, і сто, і сто п'ятдесят.
Ну, це я ж кажу, я умовно кажу. А як ви думаєте, коли вона коштувала дев'яносто, нам хотілося її сіяти?
Напевне, так.
Ні.
А можна питання
Чи хотілося?
Трошки
тріш,
Фермеру
відволікти.
трішечки, трішечки, трішечки з іншого боку.
якомусь так.
А ви самі особисто знаєте, чому в нас в Україні на сьогоднішній день так сильно впали посіви якраз гречки?
Е, ну, тому що на внутрішньому ринку, знову таки, вона е, коштує дешевше.
Ні.
Дешевше купити з-за кордону ввести?
Її дешевше дійсно купити з-за кордону, бо для українського фермера на сьогоднішній день та агротехніка і та технологія, яка використовується, може бути у нас використана, вона не рентабельна.
Ні, теж.
Але ж тоді мені хочеться, а тоді ми, але дивіться, тоді мені хочеться ще один е, чинник застосувати, щоб дитина проаналізувала е, якість, це знову таки здоров'язбережувальна е, компетентність, тому що якість е, вітчизняних товарів і іноземних товарів.
Ну і ще там один чинник.
Ну, ну хай вони хорошої якості, але їх то не виробляють.
І ще один чинник, якщо дозволите, в- природний чинник. Аридизація клімату призводить до того, що гречка сама по собі зникає, вона менше родить, коли більш посухо. Вона любить вологу.
Ну, я думала, що Таня зважить. Там оце, коли були природні чинники, думаю, от якби зважили на те, як змінюється клімат і як при цьому зміниться зональність сільського господарства і спеціалізація, да.
Там оце якраз було. Оце на цьому мені кажеться, да. Вона повністю вся зміниться.
Чому от ми, наприклад, втрачаємо пшеницю?
А гречка не любить е, сухо.
Ну, от, е,
Якщо ви не хочете, її не буде сіяти.
Є таке поняття світові ціни.
Опадів менше.
Якщо світові ціни падають, то вирощувати невигідно.
світові ціни, так.
Якщо це внутрі країни, то ви подивіться, цього року, наприклад, цибуля коштує тридцять гривень. Да, сто відсотків вона на наступний рік буде коштувати десять, тому що її всі посадять.
Да, таке є.
А якщо цього року капуста шість гривень, то на наступний рік її не буде.
Але вони всі ціни знають.
Минулого року цибуля була дорожча, ніж цього.
Але дивіться, то...
Ціни всі говорили.
Да. Але, але ж ви розумієте, що основну масу цибулі вирощувала Херсонська область.
але я б,
Да.
я би тут ще один...
Фермерське господарство.
Е...
Наступний рік вона знову.
До речі, я би тут, я тут в таких би випадках, коли б я не могла переконати учня, я, я би ще один приклад навела, так як я вчитель географії, я кажу, що нам потрібно брати приклад з інших країн. От, наприклад, у Японії рис, от, основний хліб – це рис. І японці рис ні звідки не імпортують, вони його повністю на двадцяти відсотках рівнинного рельєфу і такої високотехнологічної країни, вони себе повністю забезпечують рисом, власні потреби.
Ну, це їхня культурологічна програма держави.
Але ж нам теж таки треба брати.
Ну, воно ж дотаційне все, да.
Ну навіщо нам купувати е, гре, гречку, наприклад, з того Китаю, витрачати теж е, кошти?
А в нас експортний все культура. От ви бачите, ви ловитесь на що? Я переконать, не ви повинні переконувати. Ми вам дали тему дослідження. Ви даєте дослідження дітям, і діти повинні вас
Так, ну я, я да, але,
А
переконувати в тому, що вони ось отримали такі результати, і ось факт, ось таблиця, ось графік цін, ось діаграма, ось те. Це діти вас мають переконувати і собі.
але я все одно їх... Ну, але якби мені потрібно було переконувати, то я би переконала от, е, в ринку вітчизняних продуктів, що е, зараз учні перебувають за кордоном і вони порівнюють, е, от, наприклад, е, ті продукти, які вони вживають там, порівнюють з українськими е, продуктами, тому їм більше.
хорошо.
Я думаю, що майбутнє покоління, оце, яке зараз е, знаходиться за кордоном, їх все-таки не потрібно буде переконувати вирощувати своє, тому що вони будуть це робити.
Ну, бачите, ми от читаємо, я ж чітко читаю, зберіть дані про вплив природних і суспільних чинників.
А далі проаналізуйте природні чинники, з'ясуйте, як вони можуть вплинути на спеціалізацію. Тому я вас і штовхаю, що ви повинні ще й інші назвати. Тому що не природні чинники нами керують зараз, а тільки інші.
Так, є ще інші чинники, так.
Це технології, є вони чи нема, рентабельність цих технологій, світові ціни, конкурентність, різ, ну, різноманітні там форс-мажорні обставини, які збивають, але основний чинник – ціна.
Інші. Так, ну, а в нашій країні чи це ще й суспільний чинник, тому що в нас дуже е, стан війни, у нас дуже багато території зараз заміновано, і нам ще потрібно буде сіяти е, інтенсив, е,
Ну тут же, якби у вас було, ви розумієте, якби у вас було питання на виробництво, а у вас питання стоїть спеціалізація на перспективу.
нові сорти, так, зація.
Тобто спеціалізація.
Але, ну, потрібно буде враховувати і...
Ну, там, де заміновано, там заміновано, а на тих, що лишилося, що сіяти. Тому що ви навели дуже гарний е, оцей блок клуб аграрного, е, матеріали ілюстраційні, вони там ідуть як інфографіка. І оця інфографіка, вона якраз інколи доповнюється м, картами, і там чітко видно, там кожні п'ять років ставлять карту по областях, яка урожайність і який обсяг. І тоді видно зміни спеціалізації. Дякую. Все, я допитала.
Добре, дякую за увагу.